Друзі, привіт усім! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Перед вами, друзі, дві орхідеї, у яких є чимало спільного. Перше, що їх об'єднує, це те, що вони обидві були куплені в одному й тому ж розмірі. Тобто це розмір два і п'ять. Ось отакий транспортувальний стаканчик два і п'ять, підліток. Друге, це те, що вони куплені сюрпризами, тобто я не знаю справжніх назв сортів цих орхідей. Куплені вони з різницею у майже чотири роки. І головне, що їх об'єднує, це те, що вони обидві не пересаджені. Ну, ось цю ви бачите, маленьку орхідейку, що вона не пересаджена, знаходиться в транспортувальному стаканчику. Це поставка, яку я отримала, ну, буквально місяців півтора тому. Ось тут в правому верхньому куточку я кину посиланнячко на розпаковку. Це розпаковка номер два цього року, оціночка. Ось одна з тих орхідейок, що я тоді отримала. Ну, а ось оцей слоник, який позаду, це мікс азіатських орхідей, який я купувала у липні дві тисячі першого року. Це мікс від Міккі. Знову ж таки, ось тут буде посиланнячко. Заходьте, дивіться, вся ця ж сама інформація буде внизу в описі під відео. Кому як зручно, так переходьте і дивіться. Ну і це сьогоднішнє відео буде частковою демонстрацією того, як робити не потрібно. Отже, коли ви отримали підліток орхідеї, ви його повинні пересадити. Можна це зробити відразу, якщо видно по периметру хороше коріннячко. Ну, от, наприклад, як тут. Можна дочекатися, коли орхідейка буде в активному рості. Знову ж таки, на цій же орхідейці можна побачити активний ріст. Листочок активно росте середній. Ось отут, дивіться, дуже добре видно ростучі гарні салатові кінчики на корінцях. Це активний ріст і це якраз таки показник до пересадки. Найближчим часом ми з вами ось цю орхідейку пересадимо. Я зазвичай відразу не пересаджую орхідеї, ну ось таких підлітків, яких я отримую на замовлення. Я деякий час вичікую, коли орхідейки будуть в активному рості, тобто коли ось такі от корінчики будуть чудові. Або від шийки підуть молоді. Тут, до речі, теж, он, бачите, в пазусі вже є молодий гарненький корінчик. Ось він.
І лише тоді я пересаджую. Тому що при отриманні, ну, не завжди можна отримати орхідею з хорошим корінням. І я вважаю, що якщо її відразу пересадити, не завжди вона буде добре себе почувати. Тож я вичікую час, коли орхідейка показує, що її можна пересадити, і вона до цього готова, тобто активний ріст. Але ось із цією слоноподібною орхідеєю трапилось так, що я затягнула час. Тобто спочатку я чекала, доки проснуться корені, потім не було часу, далі вона заквітла, ось її перше квітування, вставляю вам фото, і вона мені не сподобалась, то я її виставила на продаж і вирішила, що не буду пересаджувати, нехай вже нова господиня чи господар пересадить її так, як буде зручно людині. На щастя, <laughs> ніхто не купив її в той період, коли я її виставляла. А час все йшов і йшов, а вона все росла і росла. І нарощувала, і нарощувала кореневу систему. В результаті вона дожила до цього року. Взимку цього року вона в черговий раз заквітла. Ось бачите, я їй формувала квітонос, щоб вона квітла каскадом. І, до речі, дуже добре, що я так зробила, тому що вона показала неймовірно красивий каскад, неймовірно красиве квітування. Я в неї закохалася, як кажуть, з другого погляду, і тепер вже вона лишається в моїй колекції. Вставляю вам фото, як ця орхідейка квітла. І я досі не знаю, як вона зветься, як зветься цей сорт. Я кілька схожих знайшла в інтернеті, але не впевнена, що то саме такі, як у мене. Проте, власне, ми зараз не про квіти, а про те, що вона в мене вже майже чотири роки живе без пересадки в стаканчику два і п'ять транспортувальному. Зараз вона стоїть ось в такому великому горщику. Це я поставила її відпоювати перед пересадкою. Нарешті дійшли руки і нарешті ми пересадимо з вами її. Зараз я підніму і покажу вам, що наросло за цей час. Я її замочила в розчині бурштинової кислоти. Моя улюблена матрьошка. Одне в одне. Ось дивіться. Ось така от величезна коренева система, яка наросла за ці чотири роки поза горщиком.
Всередині ось, бачите, той транспортувальний стаканчик, який був поставлений в більшу ємність. Тут теж он купа нарощених коренів всередині. Я підсипала ще керамзит, щоб тут навколо трималася волога. Тобто я її поливала сюди, в цей простір між одним і другим вазончиком. І ось так вона у мене жила чотири роки, нарощуючи величезну кореневу систему. Нарешті я її вирішила таки пересадити після того, як вона відквітла у мене в черговий раз. І ось оце от диво дивне тепер треба кудись запхати. Тепер потрібен доволі великий горщик. Отож дивіться, що може бути за чотири роки, якщо не пересаджувати вчасно орхідею. З отаких от корінчиків, які десь тут трішечки в горщику проглядаються, до ось отакого, і невідомо, що з цим робити. Я, до речі, вам зараз вставлю фото поряд того, як вона виглядала, коли я її отримала. Можете порівняти. Було і стало. Наскільки виросла коренева система за весь цей час. Також за цей час вона кілька нових листочків відростила і кілька з'їла. Отож, власне, зараз займемося пересадкою ось оцього монстрика. Дістаємо її з оцієї от посадки. Вірніше, це не посадка, це я не знаю навіть, як його назвати. Ну, коротше кажучи, з цієї матрьошки. Дістанемо, подивимося, що там всередині з кореневою системою. Мені так здається, що в самому горщику корені вже згнили. Ну, я маю на увазі отой перший <laughs> транспортувальний стаканчик. Ну, а оце от все, що вона наростила навколо. Будемо підбирати доволі великий горщик і туди намагатися її вкручувати. Готуємо чай, каву. Пересадка буде довгою. Запрошую, будемо разом діставати і пересаджувати ось оцю красиву орхідейку. Приступимо до роботи. Найперше, що я хочу зробити, це підрізати і звільнити, відповідно, квітонос. Я вже казала, що я формувала його у вигляді каскаду. Зараз я оцю от стрічечку зніму з нього. І, до речі, я дуже задоволена тим, що сформувала його таким чином. Дуже красивий, ну ви ж бачили на фото, дуже красивий вийшов каскад з квіток крупних, в неї крупні квіти. Щось до одинадцяти сантиметрів були квіточки, дуже гарні. Все зайве виймаємо. Беру сікатор, зрізаю ту частину. Я завжди зрізаю ту частину, яка відквітла. Лишаю ту частину, яка не проквітла, тобто зріз роблю до верхньої живої бруньки. Ось тут з цієї сторони жива брунька.
Ой, давайте розверну і покажу вам. Кінчик у цієї орхідеї зелений, але, скоріш за все, він засохне. Вона трішечки стресоне і, скоріш за все, не буде далі розвивати. Хоча, можливо, я не знаю, можливо, вона револьверним квітуванням буде славитись в подальшому, але це я побачу вже після того, як вона заквітне, після пересадки, і тоді я не буду зрізати квітонос, доки вона не покаже мені, чи буде вона його продовжувати ростити, чи ні. Зараз я зрізаю цю частину, яка відквітла. Ось бачите, лусочки. І ось жива брунька. От до цієї живої бруньки я зрізаю вверх. Завжди так роблю. Якщо я вирішую зрізати квітонос, не повністю, а саме підрізати, то зрізаю саме ось отаку от частину, яка відквітла. Ось тут, дивіться, я її підпирала паличкою від суші, вона навіть прогнила вже ця паличка. Оскільки вона хилилась на одну сторону, ну ви бачите, вона похилена, не відцентрована. Будемо її намагатися в новому горщику якось більш красиво встановити в посадку. Ну і дістаємо. Найперше треба її дістати з ось цієї посадки. Тут буде подвійна у нас діставалка. Спочатку обминаю ось цей зовнішній горщик. О, бачите, добре, що полила, дуже гарно виходять корінчики. Вони, навіть якщо там десь приставали, то зараз вони намокли і дуже добре відійшли. Ось цей керамзит, який тут був навколо, я використаю в посадку в якості дренажу. Так, розвертаю. Тут дивіться, який гарний корінь, ростучий. Ось, бачите, показник до пересадки. Ростучі корені. Ось ростучі, дивіться, корені. Тут я і мох підкладала, бачите, тут і мох є. І керамзит, і мох, і все, що завгодно, аби тільки було куди рости коріннячку. Щоб воно, ну, таким чином, до речі, щоб воно звикало трішечки до посадки майбутньої. Так. Зараз секундочку відставлю. І бачите, як воно вже завернулося тут. Вже плелось, плелось навколо, як хотіло те коріння.
Так, от звільнила я зовнішній периметр. Зараз ще будемо діставати з внутрішнього стаканчика, отого два і п'ять. Тепер дивіться, показую відразу новачкам, бо дехто боїться такого. Ось корінь. Бачите, якого білого кольору. Це тому, що він був повністю в моху, він не бачив світла. Тому він такого кольору. Він пружний, гарний, з ростучим корінь, е, кінчиком. Ось від нього, дивіться, другий пішов відросток і так далі. Не лякайтеся ось таких от коренів. Ось, гляньте. Це дуже хороший корінець. Просто він не бачив світла. Тому такого кольору. З ним все прекрасно. Якщо ви розібрали посадку і там ось такі от корені, ні в якім разі не здумайте їх видаляти, бо дехто таке робить. Так, ну а тепер будемо намагатися дістати її ще й з усього внутрішнього. Там дуже багато води, тому що я ж її замочила перед цим. Можливо, доведеться різати той стаканчик, не знаю. Зараз спробую якось її підхопити тут за шию, щоб витягти. Він деформований, він розпертий від коренів. О, дивіться, гарненько зійшов. Корені, звісно ж, ось бачите, гнилі, більшість гнилих. Зараз я буду все це розбирати і обрізати. Можливо, там ще щось і лишилось живе, а можливо, все згнило. Навіть якщо всі ці корені згнили, що були всередині, зовнішня борода, ну, більш ніж достойна. Їй вистачить з головою цих коренів.
Ну, ось маємо таку от кореневу систему, дуже велику, дуже гарну. Все, що було гниле і сухе всередині, я обрізала. Там, до речі, не так багато його виявилося. Ось оці коріннячка, вони хоч і темні такі, але вони всі пружні, вони не гнилі. Тому все оце піде в посадку. Ну, про це я взагалі мовчу. Зараз підготую субстрат і кілька горщиків, а орхідейку поки що знову відправляю в бурштинову кислоту. Ось вона стоїть, я її не забирала. Знову цим коріннячком туди. Нехай п'є, нехай стає еластичним, щоб його вкрутити кудись можна було, бо трішечки підсохло, доки розбирала цю кореневу. Ну от хай ще поп'є. Ось отак. Так, стій. Ось те, що було всередині, той мох, в якому вона приїхала, який перепрів. Оце цей, що я підстеляла між горщиками, він ще, до речі, більш-менш. А ось той, що був в самому горщику, сфаг, ну, ні, спагмос, геть зовсім перетрух. Ну і корінчики, які були, тут їх не так багато, вони теж згнили. От прямо такою, одним таким масивом воно все знялось, відпало. Це все в смітник. Все зайве прибрали зі стола і зараз зробимо субстрат для посадки. Отже, змішую пінію. У мене замочена, готова. Ось гарна мокра кора, вона кілька днів вимокала, ця пінія. І додам до неї кокосові чіпси. Вони в мене теж були колись замочені. І в такому напіввологому стані зберігаються. До речі, зараз, можливо, навіть щось зможу видавити з них. Не знаю, чи вийде. О, дивіться, видно. Це про те, що кокосові чіпси дуже-дуже вологоємний компонент. Вони в мене в закритій ємності, ну, не знаю, місяців два, напевно, так от стоять. Були замочені, потім добре відтиснуті і от такі от напіввологі.
Теж сюди. Ну і, власне, оце все. Добре перемішую, такий от двохкомпонентний буде у нас субстрат. Пінія з кокосовими чіпсами. Сподіваюсь, що цього вистачить нам. Ось отаке будемо саджати. Є крупні куски кокосових чіпсів, є таке, як волокно. Ну, якраз думаю, що ось такий от субстрат їй сподобається. Отой перемитий мілкий керамзит, плюс додала крупного, скоріш за все, використаю крупний керамзит. Дивлячись, який горщик будемо саджати. Зараз підберемо. Ну, а горщиків взяла три. Перше, це літровий лоточок, ось такий, з дірками. Щось я в ньому чи вже саджала, чи до чогось готувалась. Скоріш за все, щось росло, бо ніби як використаний, а потім вимитий. Отже, літровий горщик, саморобний з дірочками. Далі, ось отакий широкий горщик, не так давно купувала в Епіцентрі. Це в нас півтора літра. Отже, оце літр, оце півтора. І ще є в мене ось такий горщик. Це в нас, здається, один і вісім, п'ятнадцятисантиметровий. По об'єму він щось, що тут у нас пише? Об'єм не пише. п'ятнадцять сантиметрів, скоріш за все, це півторачка по об'єму. От в якийсь із цих трьох. Зараз приміряємо. Почну, напевне, з літровочки, хоча мені так здається візуально, що літровочка буде малою для цієї кореневої. О, напевно, <laughs> відразу брати найбільший, щоб їй було там вільно і добре. Бо сюди запихати, ну, запхати так, щоб геть дихати не було чим. Це, звісно, можна, але ж... Так, а ну оцю. Оцю вона, звісно, стане. Так, стоп. Стати вона стане, але, але, але це буде під саму-саму шию. Тож я відразу, щоб довго не морочитися, буду закручувати її саме в ось цю найбільшу. У мене є ще більший об'єм, але, здається, ось цей для неї буде самий раз, щоб не в ширину, а в висоту її саджати. Ну що, тоді приступаємо.
От такий маємо результат посадки монстрика. Було ось таке, дивіться, ось з такого горщика в ось такий горщик. Від два і п'ять до, не знаю навіть скільки. Це півторачка, певно. Навіть більше, один і вісім, скоріш за все. Бо півторачка менший горщик. Ми приміряли, він трішечки нам не підійшов. Я би навіть, напевно, ще вищий посадила, щоб взагалі отак гарно прикрити. Ну, але вже як є, так є. Хай розвивається, через якийсь рік пересадимо. Дивимося ближче. Корінчики видно прекрасно, корінчики вздовж стінок, бо їх там дуже багато. Посадка була довгою, всі ви бачили, що довелося вручну запихати мало не кожну коринку поміж корінням. Коріння дуже багато, воно дуже щільне і просто так не сипалось між нього все те, що ми заготовили. Пішов геть весь субстрат. Ось отак, корінчики видно, корінчики ростучі, ось гляньте, краса яка. І тут ще десь ось. Ну і взагалі дуже хороші корінчики. Тут ось від шиї, де в нас ось шия, тут ось молоді наприщуються, підуть в ріст. Трішечки вона все-таки на сторону загнута, але нічого. Я її буду, напевно, трішечки підпирати, щоб вона вирівнювалась. Ну, то вже як вийде, то не критично. Поливатись буде за кілька днів, оскільки субстрат у нас вологий, корені напоєні. Напоєна вона перед посадкою розчином бурштинової кислоти, стимулятором роста. Отже, ось така посадка. Нарешті вона за чотири роки дочекалася свого зоряного часу. Сподіваюся, що квітонос вона не відсушить, а розбудить якусь із цих сплячих бруньок і невдовзі в черговий раз проквітне. Ну, або нехай новий вже видає. Що ж, пересадили, тепер якраз час для нового квітування. Все, друзі, кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємось на канал, коментуємо. Якщо раптом хтось із вас знає назву цієї орхідеї, можливо, купував сортовичком, бо я купувала як невідомий мікс. Отже, це Міккі, можливо, в когось є такий сортовичок. Підкажіть тоді, як вона зветься. Знову даю вам фото, придивіться гарненько. Ну і буду дуже-дуже вдячна, якщо хтось підкаже. На цьому я з вами прощаюсь. Всім бажаю мирного дня, чистого неба. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!